Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо взагалі графік біткоїна, подивимося взагалі, що відбувається по Total 3, по альткоїнам, розберемо деякі альткоїни, розповім вам взагалі свої очікування, свої думки, що я бачу зараз, що взагалі, який настрій на ринку є. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, ми починаємо. Перед тим, як ми перейдемо до графіка біткоїна і альткоїнів, хотів вам взагалі розповісти, що тут відбувається по ринку, взагалі по сантименту, по страховій та жадібності. Дивіться, друзі, індекс страху опустився вже до 25. Це означає, в загальному індекс страху показує, що відбувається на графіку біткоїна. Так? Тобто він не охоплює, звичайно, у нас альткоїни, але я скажу, що зараз у нас взагалі це гарна ситуація, щоб побачити найближчим часом якийсь розворот ринку. І хочу вам показати, як це було на статистиці, на історії. Дивіться, якщо ми візьмемо за весь проміжок часу, ми побачимо, що індекс страху падав до 25, останній раз він падав десь приблизно в цьому діапазончику. Тобто в 2024 році, восени, в вересні місяці, бачимо ось це падіння. Давайте я більш детальніше покажу. Це було в цьому проміжку часу. Якщо подивитися на графік біткоїна, то це було в ось цих проміжках, друзі. Ми бачили індекс страху в районі 25. Починаючи з серпня місяця, бачили ось ті самі сквізи, і в цьому проміжкові часові індекс страху опускався аж до рівня 17 і був 23 досить довгий період проміжок часу, так? І сьогодні ми бачимо ось цю саму капітуляцію. Це досить гарний знак, тому що саме після такого періоду, саме після цього періоду ми бачимо з вами потім ріст по біткоїну і, звичайно, потім ріст по деяким альткоїнам. Давайте переходити до біткоїна, взагалі, що тут у нас відбувається, яка ситуація. По-перше, я хотів вам підключити взагалі графік індекса RSI. Індекс RSI нам показує взагалі зону перепроданості, перекупленості. І давайте подивимося, що ж тут у нас відбувається. Знову ж таки, друзі, на історії, коли у нас індекс RSI спускається нижче 30, ми це бачимо не досить часто на біткоїні, але, звичайно, це коли іноді це відбувається. Це було останній раз у 2023 році, бачили ось тут капітуляцію. І останній час, коли ми спускалися нижче 30, знову ж таки, це було у 2024 році. Також було в нас перший проміжок, це у нас було в липні, бачимо, ось тут падало. Давайте знову ж таки покажу ось цей діапазончик. І наступне падіння було у нас в серпні, знову ж таки, ось тут бачимо, і потім ми вже не побачили падіння. Тобто ось такі проміжки, вони досить рідко бувають. І сьогодні знову та сама ситуація, коли ми нижче 30. І завжди, друзі, ну як завжди, ви самі бачите прекрасно, що після таких проливів, після такого взагалі, коли індекс спускається нижче 30, знову ж таки, ось тут, давайте покажу вам, ми завжди бачимо потім ріст. Тобто сильний ріст, сильний відкуп. І дивіться, як це було в цьому діапазоні. Побачили відкуп одразу по біткоїну. Ось тут ми падали, давайте покажу вам, в цьому діапазончику ми також падали, бачите. Потім ось тут падали і потім побачили, звичайно, ріст. Не одразу, було деяка фаза такої реакумуляції, дистрибуції, перенакопичення, і потім побачили ріст. І знову ж таки, друзі, давайте візьмемо 24-й рік в цьому діапазончику. Знову бачили ось цю капітуляцію, не один раз тут висаджували, так, з біткоїна, бачили ось тут нижче 30 зону, і потім, звичайно, не одразу, так, але бачили потім ріст. Тобто ось така взагалі ситуація була б у нас по біткоїну. І також, друзі, якщо включити недільний таймфрейм, у нас тут була така зона імбалансу, і ми, звичайно, зараз ось цю зону тестуємо, так, тобто взяти ось цей недільний такий імбаланс. І досить часто також на історії, друзі, ми маємо тестувати 0,5 імбаланса. Тобто 0,5 це у нас виходить район 85-86 доларів за один біткоін. Тобто ось ця така зона. В загальному, якщо ми візьмемо денний таймфрейм, ви побачите, що ми знову ж таки нижче 30. Нижче 30 це взагалі сильна перепроданість, і часто ми бачимо сильний відкуп одразу. Тобто, як це було ось тут на історії у 2024 році, ось тут було раз, два, ось такі сквізи, і бачили одразу відкуп V-образний. І, можливо, також в цьому випадку, в даному випадку, можливо, у нас таке саме відбудеться. З деякими корекціями підемо вже посягати на рівні 110, перша зона 120-130 тисяч доларів за один біткоін. І давайте подивимося, що ж там відбувається у нас по тоталу 3 і по тоталу. Хочу вам показати ось ці закономірності, тому що тут також воно відпрацьовувало. Покажу вам повністю графік тотал. Це у нас загальна риночна капіталізація всіх криптовалют, тобто загальна риночна капіталізація. І хочу показати вам ось ці самі закономірності, які вже були не один раз, повторювалися за останній рік. Дивіться, друзі, коли тотал росте, загальна риночна капіталізація, ми бачимо корекцію, у нас є деякий хай формується, і давайте я його проведу в цьому діапазончику, ось цей хай. Ви побачите, уважненько дивіться, друзі, що ми ростемо і коректуємося до цього хая, так? Зачіпляємося за цей хай попередній в цьому діапазоні, і потім ми бачимо вже ріст. Давайте подивимося, що у нас сьогодні утворюється. Знову бачимо ось тут ось цей хай, це район 2 трильйона 720 мільярдів доларів. Так? Буквально капелька залишилася до нього, щоб спуститися. Чи затестимо ми в цей раз взагалі ось цю капіталізацію? Можливо, дійсно побачимо знову ж таки ту саму ситуацію, затестимо і одразу побачимо вже подальший висхідний тренд. Якщо підключити знову ж таки індекс RSI, також досить часто, коли ми нижче 30 спускаємося, а це не часто взагалі на історії відбувається, що ми бачимо спуск, це на протязі через півроку, через рік відбувається, але ми бачимо потім уже ріст. Тобто сьогодні нижче 30 ми знаходимося, в 2024 році ми були нижче 30 і в 2023 році знову ж таки були нижче 30. Не досить часто таке побачиш, але такі ситуації бувають. Ось тут було, бачимо, друзі, і сьогодні ми також знаходимося нижче 30. Це загальна риночна капіталізація всіх криптовалют. Якщо ми перейдемо на Total 3, давайте подивимося, що тут відбувається. Тут така сама ситуація, друзі. Ось цей хай давайте я проведу. Це 500 мільярдів. Бачили знову ж таки ось цей ріст і бачили корекцію до цього хая попереднього. І ви уважно подивіться, що ми ось тут тінями свічок тестували, але не закривалися нижче. Так? Тобто ось тут раз була тест, ось тут тест був одразу відкуп, ось тут був тест. Тобто ця зона, вона, наче як попередній хай, він є зоною підтримки.
І в цьому випадкові, якщо подивитися сьогодні, то ми бачимо знову ту саму ситуацію. І бачимо знову ось цей хай, бачили ось тут тест, і зараз ми також тут знаходимося. Тобто, чи втримаємо ми цю зону, це мені також цікаво, друзі. Подивимося, як це буде відбуватися сьогодні найближчим часом. Але скажу, що якщо порівнювати зараз деякі альткоїни, як вони себе поводять з тим же графіком біткоїна, то, друзі, альткоїни зараз <laughs> набагато сильніше себе показують, чим, наприклад, той же біткоін. Тому що на 4 часа, якщо ми перейдемо, і давайте локально подивимося, бачите, друзі, що у нас біткоін оновив ось це попереднє своє значення в районі 90 тисяч доларів, тобто була корекція, була накопичення і знову було ось таке падіння. Давайте подивимося, що відбувається з нашими альткоїнами. Для прикладу відкриємо якусь монетку, для прикладу відкриємо монету Оптимізм. Що тут відбувається? Ми бачили з вами злив, корекція, ось такий відкуп, і бачимо, що ми знаходимося в одному діапазоні. Тобто альткоїни в даному випадку сьогодні вони тримаються набагато сильніше, ніж той же самий біткоін. І це, звичайно, нам показує біткоін-домінація, тому що бачимо, що біткоін-домінація також поступово почала падати вже. Тобто показувала ріст, і зараз сила вже йде в альткоїнах. Так? Тобто це така локальна взагалі картина, але глобально картина взагалі не змінюється. Так? Очікуємо ріст по альткоїнам, уже перелив домінації поступовий, плавний. І давайте зараз перейдемо до альткоїнів, що ж там відбувається, яка в нас ситуація глобально є на альткоїнах. Дивіться, по монеті Atom я дехто просто питав в коментарях і в особисті писав, який потенціал по цих монетах і взагалі, що ти очікуєш. Друзі, по Атому я розповідав, що мої цілі це, давайте ось так, консервативні, ось цей діапазончик. Якщо ми сюди прийдемо, це вже буде добре. Тобто по Атому це приблизно район 20-15 доларів. Тобто, якщо ми побачимо ріст в цей діапазон, то це буде прекрасно взагалі для цього проекту. Так? Далі це буде плавний скам, як це було на монетках Dash і взагалі подібних монетах. Давайте далі, наприклад, монета Кусама. Ще питали ви за монетку Кусама, давайте подивимося, що тут відбувається. Я розповідав уже в своїх попередніх відосах, що мені не цікаві ось ці старі монети, які вже були на попередніх циклах, які ось так розкачувалися, показували мільйони іксів. Мені не цікаві такі монети, але потенціал в них, звичайно, деякий є і деякий присутній, і впевнений, що якщо буде там, наприклад, переливатися ліквідність, то ми з вами все одно побачимо деякий ріст по них. Але це не буде такий ріст, як, наприклад, по тих же нових монетах, які ось недавно виходять. По монеті Кусама, давайте я покажу ось цей діапазон, ось цей блочок, він буде для нас першим зоною такої супротиву, так? І наступний блок – це ось ці попередні хаї. Тобто, давайте я консервативно ось так покажу, це ось ці цілі. В район 120-100-200 доларів за монету Кусама. Тобто, якщо сюди прийдемо, це вже буде прекрасно і добре для цього проекту. Тобто я не очікую сильного росту по таким старим монетам, я вже вам це розповідав, той же самий DOT можна взяти, показати вам та сама картина. Там немає, я просто не бачу сили в цих монетах. Так, якщо подивитися, по DOT, якщо взяти, провести, то оцей діапазон буде виступати для нас блоком таким супротиву, це район 16-25 доларів.
Якщо ми, звичайно, проб'ємо його, так, але можемо побачити ось тут деякий супротив, прийдемо сюди, тут буде якась вже фаза розподілення, дистрибуції, і потім вже все, тобто мертвий альткоін. Тому, друзі, потенціал і зараз є набагато більший в нових монетах, які ось недавно виходять, які виходили рік тому і ще є в зоні накопичення. Ну, про ці монети я також вам розповідаю взагалі в кожному відео майже. По ефіру, якщо ми пройдемося, тут бачите, що я провів ось таку трендову лінію, яка досить довгий час у нас вже є. І вона, ця лінія з 2019 року, бачили таку підтримку, і зараз вона також виступала для нас зоною підтримки. І ось тут, ось цим сквізом ми її пробивали в моменті, але одразу побачили відкуп. Я думаю, друзі, що може бути ось така ситуація зараз у нас по ефіру, як було ось тут. Подивіться уважно, що тут відбувається. Тобто дивіться уважно, друзі, ось цю ситуацію. Ми бачили з вами падіння по ефіріуму, так, бачили падіння, такий відкуп, корекція до приблизно зони 0,5 по самій тіні свічі. Далі бачили корекцію і вже таке перенакопичення, де побачили потім вихід і імпульс із цього такого трикутника. Може бути така сама подібна ситуація, тобто бачили такий сквіз вниз, 0,5 рівень десь ось тут знаходиться, вже маємо десь тут тестувати і знаходити зону підтримки, побачимо якесь таке перенакопичення, де всі будуть, звичайно, більшість учасників ринку будуть думати, що це у нас низхідний трикутник, починати шортити. І потім побачимо деякий вихід вниз спочатку, а потім вже побачимо вихід з глобальної цієї зони в районі 4000. Так? Тобто затестуємо її і вже полетимо далі. Це, звичайно, також, друзі, потрібен весь час, потрібен час, щоб цей весь сценарій реалізувався. Тобто, знову ж таки, ось така корекція, перенакопичення, вихід вниз, фейк вихід, так? Потім вихід вгору і вже політ на нові цінові діапазони. Тобто ось такий сценарій в мене по ефіру може бути, тому що зараз знову ж таки по біткоїну, якщо дивитися, вже всі починають перевзуватися, там 78, 70 тисяч вже говорять за біткоін. Коли вже він почав коректуватися, вже всі говорять, що буде нижче. Так? Ну як працює взагалі повністю психологія на ринку, і коли ось такий страх, індекс страху та жадібності ось так показує ось такий страх, то, звичайно, більшість починає перевзуватися у медвежий цикл, думати, що буде нижче падіння. Але, друзі, саме в такі періоди часу, проміжки часу, у нас і починається бути той самий розворот. Ну, подивимося, як це буде реалізуватися в цьому проміжкові в цей раз. Можливо, дійсно ми підемо там нижче на 70, на 60 тисяч доларів, хоча я в цьому мало сумніваюся. Побачимо, друзі, як цей раз реалізується. Тому в загальному постарався ось так вам швиденько розповісти, що відбувається по ринку. По ринку у нас відбувається капітуляція, по альткоїнам капітуляція, немає невіри, вже, мабуть, всіх тошнить від слова альтсезон. Тому ось так, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!